Довгий час я була впевнена, що блоги та тексти – найкращий спосіб розвивати бізнес.
And for the longest time, I thought blogging and writing were the best way to grow my business.
Я люблю писати, справді, але скільки б контенту не публікувала, результатів майже не було.
Pretty sure I did. Don't get me wrong, I love writing, but it felt like no matter how much content I published, I wasn't getting the traction I'd hoped for.
Це було дуже виснажливо, і тоді я вирішила спробувати щось нове і почала працювати з seoquick крапка com крапка ua.
It was so depressing sometimes.
Їхня команда зробила перехід до відеомаркетингу напрочуд легким.
I felt drained, you know. But that's when I decided to try something new, and I started working with unmissed dot com.
Вони допомогли мені спланувати контент і емоції. Залученість просто неймовірно, правда?
Now their team made the switch to video marketing so easy.
Чесно кажучи, було величезним полегшенням довірити це професіоналам.
They helped me plan out content, took care of all the filming and editing, and handled my promotions.
Але найбільший сюрприз – наскільки швидко все запрацювало. Уже в перший місяць я побачила реальні результати.
Amazing, right?
Більше охоплення, більше взаємодії та навіть перші продажі завдяки відео.
Honestly, it was a relief to let them take the reins and really exciting.
Це був такий контраст із очікуванням трафіку з блогу.
But what really surprised me was how quickly it worked.
Це ж може бути таким довгим і нудним процесом.
Oh boy, oh boy! Within the first month, I started seeing real results, more visibility, more engagement, and even my first sales directly from the videos.
Лише за кілька місяців мої відео набрали тисячі переглядів. Так, саме так. І що найголовніше, я нарешті відчула справжній зв'язок із аудиторією.
It was such a refreshing change from like, you know, waiting for blog traffic to pick up.
Я знайшла своїх людей. Якщо вам набридло чекати результатів від традиційних методів, обов'язково спробуйте відеомаркетинг з SEOquick.
<laughs> It can be so slow and tedious.
Це креативно, ефективно і, чесно кажучи, набагато цікавіше.
Now, just a few months later, my videos have thousands of views.
Дякую seoquick крапка com крапка ua, що допомогли мені розповісти свою історію по-новому.
Yep, that's right. And you know, I feel like I'm finally connecting with my